Ось так, народ, проводжу свій вільний час. І всім раджу так на природку вибиратись, коли є можливість. Зробив собі кави на інтегрованій системі. Це, до речі, що? Це Terra Incognita Wezen. Я хотів її протестувати. І от у цьому відео, ну точніше у повному відео, яке ви можете переглянути на моєму YouTube каналі, ви можете подивитись на пательні. Готував картоплю фрі, смажив, під дощ потрапив нормально. Ось тут спатулки саморобні, опінель, ножик. На підставку ставив, от на цю, ставив пательню і все це відразу сюди от на пальник і готував. Сосиски ще варив, яйця варив, все це з'їв. Вон скільки сміття залишилось, бачите, все зібрав. Ну, ось так потихеньку, шановні. Така от атмосфера. Переходьте, дивіться обов'язково повне відео. Можливо, вам сподобається, захочете, підпишитесь на мій YouTube, Telegram, Instagram. Всюди цікаво, постійно виходять нові відоси. Дуже багато оглядів туристичного спорядження. Думаю, що вам сподобається. Всюди посилання, де що можна придбати, промокоди на знижку. Все як завжди. Бережіть себе і побачимось у нових. Та що ж таке? Бережіть себе і побачимось у нових відосах. Всім дякую. Хвилинка гумору, так? Всім смачного.